Затопило. Бориспільський художник Леонід Шефер долає перешкоди, аби дійти до хати. Без гумових чобіт цього року не обійтися, каже Леонід Якович. На своєму віку такого не бачив. Каже, що вода піднімалася в кінці городу, але щоб так багацько, не пригадує.
Попередні роки не було такого снігу, як цей год. От і тут там не було в мене такого ніколи, щоб це було там двора. Тут, бачите, баня там в мене там, туди туалет за банею, туди треба йти в чоботях, бо ж так не пройдеш ніяк.
Доки Леонід Якович бідкається, його сусідові відкачують воду з двору. На вулиці Старовокзальній, 20 вже другу добу працюють МНСники з Миколаївської області. Воду відкачують з присадибних ділянок на вулицях Матросова, Шевченка, Коцюбинського, Коперника. І це не повний перелік. Найбільше постраждала ліва сторона Борисполя в напрямку Харкова. Підтоплених садиб у місті багато. Всі комунальні підприємства задіяні у відкачуванні води. Проте бориспільських сил та засобів виявилось замало.
Тому звернулися до обласного управління надзвичайних ситуацій, і нам надали допомогу вже в суботу із зведеного такого загону, а саме аварійно-рятувальний загін спецпризначення у Миколаївській області, який був перекинутий сюди у місто Бровари. Вони працювали в Броварах, із Броварів нам дали три таких ланки із трьома мотопомпами, 7 чоловік, три автомобілі, два автомобілі «Газелі», один автомобіль спеціальний для перевезення рукавів напорних. І працювали вони в нас ці дні, суботу, неділю, працюють сьогодні.
Миколаївські МНСники з 1 квітня працюють на території Київської області. В понеділок рятувальники звільнили від високої води двори на вулиці Городній.
Тут прокладено рукавів, пожежних рукавів діаметром 77 мм, близько 450 метрів. Дана вода відкачується з подвір'я на обвідні канали або на поля, які, ну, скажімо так, не заселені населенням і угрози їм не представляють.
Заступник начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС України в Миколаївській області каже, що з 6 по 8 квітня відкачали близько 7 тисяч кубічних метрів талої води. І це лише з 15 присадибних ділянок.
Вчора ми відкачували воду з одного подвір'я з 10 години ранку до 10 години вечора, тобто 12 годин. Продуктивність наша даної мотопомпи складає близько 80 кубічних метрів на годину. Тобто за 12 годин було відкачано близько 1000 кубічних метрів води з одного подвір'я.
Леонід Шефер співчуває затопленню сусіда. МНСники кажуть, що ввечері звільнять від води і двір Леоніда Яковича. Художник чемно чекає своєї черги. А щоб час летів швидше, показав знімальній групі телеканалу «Бориспіль» свої картини. В майстерні вдосталь полотен із зображенням водойм. Проте свій будинок на воді, каже пан Леонід, малювати не буде. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».